Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як сплачувати податки до підписання закону про підвищення податків та які пільги для ФОП планують додати до ще недіючого закону, як буде виглядати прохідний квиток до клубу білого бізнесу, для кого прийнято зміни з оподаткування П Д В операцій з експорту окремих видів товарів, які рішення очікувати критично важливим підприємствам за результатами проведеної перевірки і як Мінфін оновив порядок обліку платників податків та форму двадцять О П П. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Почнемо з питання, яке турбує всіх бухгалтерів, підприємців і керівників, і працівників України. Станом на двадцять п'яте жовтня закон про підвищення податків так і не підписано президентом. Нагадаємо, що ще п'ятнадцятого жовтня закон було передано на підпис. Про це йдеться у картці законопроекту. З ним так поспішали, тому що треба дуже гроші для Зе Се У. І от на сьогодні для ФОП-єдинників вже минув строк для сплати авансів з військового збору за жовтень, який встановлений в законі, але цей строк поки що не діє. Проте і тут податківці вже підготувалися. З вісімнадцятого жовтня почали розміщувати на своїх сайтах нові рахунки для військового збору для ФОПів та юросіб платників єдиного податку. Також нові рахунки запроваджено для сплати авансу з податку на прибуток та П Д Ф О для торговців пальним. Звертаємо увагу, що сплата на рахунок розпочинається тільки з дня набрання чинності закону номер сорок п'ятнадцять. Крім того, рекомендуємо дочекатися роз'яснень від органів Де Пе Ес, щоб уникнути плутанини. Нагадуємо, що закон має набрати чинності з дня наступного за днем його опублікування, окрім окремих норм, які запрацюють з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не стосується нової ставки військового збору у п'ять відсотків. До дня набрання чинності ставка військового збору для всіх видів доходів діє тільки одна – півтора відсотки. Отже, при нарахуванні зарплати, відпускних та лікарняних на поточну дату слід застосовувати ставку для отримання військового збору у півтора відсотки. Найближчим часом чекаємо на підпис президента закон або ж відповідно до Конституції та закону України у президента після отримання законопроекту від Ради є три опції: підписати закон, повернути з пропозиціями, а технічне вето, або ветувати повністю. На все це в нього п'ятнадцять днів. Слідкуємо за новинами. А щоб нічого не пропустити і завжди бути в курсі актуальних змін та експертно розбиратися в професійних питаннях, запрошуємо тридцятого жовтня на онлайн-конференцію «Зарплатні зміни з першого листопада», нові авансові внески з податку на прибуток, військовий збір, індексація, звітність, зміни в Пе Ка У та звірка фінпоказників за дев'ять місяців.
Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. На робочій групі при комітеті Гетманцева було вирішено додати до законопроекту номер дев'яносто три дев'ятнадцять провалену поправку до законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять Д стосовно окремих правил сплати військового збору для ФОПів. Нагадаємо, що нею мали бути вирішені питання щодо пільг для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або відпустці. Пільг щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій. Відстрочки щодо сплати військового збору за перший місяць, в якому закон набрав чинності, і незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень. Незастосування ставки п'ять відсотків по доходах, які підлягають річному декларуванню за результатами дві тисячі двадцять четвертого року. Скасування обов'язку сплати військового збору, якщо ФОП припинив свою підприємницьку діяльність у період з першого жовтня до набрання чинності законом. Можливості зарахування військового збору при обрахунку ем пе зе для платників єдиного податку, для яких запроваджується військовий збір, а також звільнення від сплати військового збору електронних резидентів. На додаток до цього переліку під час робочої групи було підтримано ще пропозицію щодо звільнення від сплати військового збору ФОПів першої, другої та четвертої груп, які зараз мобілізовані до Збройних сил. Також було вирішено додати до цього законопроекту нюанси дотримання вимог для новостворених резидентів Дія Сіті. Зокрема, до новостворених резидентів Дія Сіті протягом першого року їх діяльності не застосовуватиметься вимога до мінімальної кількості найманих осіб, зараз їх має бути дев'ять осіб при зарплаті понад тисячу двісті євро. Ще додали норму, що товари та послуги, які безоплатно передаються силам безпеки та оборони, не включатимуться до операцій з оподаткування податком на прибуток. Звісно, якщо найближчими днями закон про підвищення податків все ж таки буде підписаний і перелічені питання до моменту розгляду внесених змін не будуть вирішені, але є сподівання на краще. Кабмін постановою номер одинадцять вісімдесят сім вніс зміни до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, затвердженого постановою Кабміну одинадцять шістдесят п'ять. Це зроблено з метою так званої боротьби з чорним зерном. Нагадаємо, що на період дії воєнного стану в Україні встановлено особливості здійснення та оподаткування пе де ве операцій з експорту окремих видів товарів – пшениця, жито, ячмінь, овес, кукурудза, соя, ріпак, соняшник, рослинні олії, макуха та інше – в рамках запровадження режиму експортного забезпечення. Для безумовної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування повинна бути подана платником, у якого перебувають у власності користуванні земельні ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею не менше як п'ятсот гектарів.
Крім того, одночасно має бути дотриманий ряд умов, у яких відображено операції з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення. По-перше, платник зареєстрований платником П Д В не менше триста шістдесят п'яти днів, що передують даті прийняття податкової накладної. Далі, стосовно платника відсутні чинне рішення про відповідність одному з критеріїв ризиковості. Ще платник на дату прийняття податкової накладної розрахунку коригування зареєстрований на території, яка не включена до переліку територій, на яких ведуться велися бойові дії або тимчасово окуповані Р Ф. Платник податку не перебуває у стані банкрутства, ліквідації, припинення. Загальна сума податкового боргу платника не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня поточного року. Середньомісячна сума сплаченого П Д Ф О в розрахунку на одну фізичну особу за останні дванадцять місяців перевищує суму податку, розраховану з подвійного розміру мінімальної заробітної плати. Середньомісячна чисельність працюючих становить не менше трьох осіб. Обсяг операцій з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення, розраховується за формулою, передбаченою в постанові. Також змінами до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування передбачено, що не перевіряється на відповідність показникам, за якими визначається позитивна податкова історія платника податку платник, П Н Р К якого складені за операціями з вивезення за межі митної території України товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення. Якщо за результатами автоматизованого моніторингу платник відповідає хоча б одному критерію ризиковості, реєстрація такої податкової накладної та розрахунку коригування зупиняється. Постанова набирає чинності через тридцять днів з дня її опублікування. Але для того, щоб ці норми почали працювати, Кабінет міністрів повинен був прийняти окреме рішення про запровадження режиму експортного забезпечення, яке поки що навіть не розглянуто. За допомогою автоматизованої системи держнагляду сформовано проєкт плану комплексних заходів нагляду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаємо, що відповідно до статті п'ятої Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, планові заходи здійснюються відповідно до річних планів, що затверджуються органом державного нагляду. Внесення одного й того самого суб'єкта господарювання до планів здійснення заходів державного нагляду контролю різних органів державного нагляду є підставою для проведення щодо такого суб'єкта господарювання комплексного планового заходу державного нагляду. Органи державного нагляду щороку визначають перелік суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду у плановому періоді та не пізніше п'ятнадцятого жовтня року, що передує плановому Забезпечують внесення відомостей про таких суб'єктів господарювання до інтегрованої автоматизованої системи державного нагляду для автоматичного виявлення нею суб'єктів господарювання, які підлягають комплексним плановим заходам державного нагляду. Проект плану здійснення комплексних заходів державного нагляду формується інтегрованою автоматизованою системою державного нагляду. Відповідно до законодавства, суб'єкт господарювання може відмовитися від проведення комплексного планового заходу до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, подавши письмове звернення до Державної регуляторної служби. У разі відмови перевірка відбуватиметься згідно з річними планами органів держнагляду. Ознайомитися із планом і зразком звернення про відмову від проведення комплексного планового заходу державного нагляду можете на бухгалтерській платформі за посиланням під відео. Кабінет міністрів дозволив повторну перевірку критичності підприємств та організацій, що мають право на бронювання працівників. Постанова Кабінету міністрів від двадцять другого жовтня номер дванадцять нуль чотири набрала чинності з двадцять четвертого жовтня. Зокрема, введено додатковий пункт шість один про те, що орган, який прийняв рішення про визначення підприємства, установи, організації критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, у разі потреби проводить перевірку відповідності підприємства, установи, організації, які визначені критично важливими для функціонування економіки та забезпечення діяльності населення в особливий період критеріям, зазначеним у пункті два цих критеріїв та порядку протягом діяльності підприємства з дати прийняття рішення про визначення їх критично важливими. Отже, нагадаємо, що пункт два критеріїв містить дуже різноманітні вимоги – від сплати податків до рівня прибутку, а також нечіткий критерій важливості для економіки і населення. Як зазначено в новій постанові Кабміну, за результатами проведення перевірки орган приймає одне з таких рішень про невідповідність підприємства, установи, організації критеріям, зазначеним у пункті два цих критеріїв та порядку, а також скасовує їх статус критично важливих. А також про відповідність підприємства, установи, організації критеріям, зазначеним у пункті два цих критеріїв та порядку, і визначення їх критично важливими. Копію рішення, прийнятого за результатами перевірки, орган в одноденний строк з дня його прийняття надсилає Мінекономіки, Міноборони та Мінцифри. Про аудит підприємств на предмет правомірності отриманого критичного статусу, хто перевіряє та які наслідки дізнаєтесь двадцять дев'ятого жовтня на онлайн-форумі «Військовий збір для зарплати, доходів, ФОП і безготівка у жовтні, а також бронювання через Дію зупинено». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
На виконання закону України номер тридцять вісім тринадцять про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, Міністерство фінансів затвердило порядок формування та оприлюднення переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. До переліку платників з високим рівнем дотримання законодавства буде включено юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, резидентів Дія-Сіті, які відповідатимуть низці вимог та критеріїв з урахуванням системи оподаткування, зокрема вимогам до рівня сплати податків, рівня нарахування заробітної плати та інші. Включення у такий перелік стане стимулом для усіх платників податків дотримуватися вимог податкового законодавства, оскільки такі платники отримуватимуть певні переваги у податковому адмініструванні на час воєнного стану. Мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів, скорочення строків камеральної та документальної перевірок з метою бюджетного відшкодування, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. За платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти, зокрема із використання засобів дистанційного зв'язку, у тому числі у режимі відеоконференції. Перелік платників буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Де Пе Ес на п'ятнадцятий робочий день з дня його затвердження. Формування та затвердження переліку платників здійснюватиметься Де Пе Ес не пізніше одного робочого дня березня, травня, серпня та листопада. Якщо платник податку подав повідомлення про відмову в оприлюдненні даних, Де Пе Ес може не оприлюднювати в переліку інформацію про нього. Платника податків буде виключено з вказаного переліку, якщо контролюючий орган виявить факт наявності громадянства держави Ер Еф у платника податків або його учасників, кінцевих бенефіціарних власників платника податків осіб, місцем проживання яких є Ер Еф, рішення про застосування спеціальних економічних санкцій та інше. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Міністерство фінансів оновило порядок номер п'ятнадцять вісімдесят вісім про облік платників податків і зборів та виклало у новій редакції форми заяви про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність форма двадцять О П П, довідки про взяття на облік платника податків, відомості щодо якого не підлягають включенню до єдиного державного реєстру форма тридцять чотири О П П, відомостей про відсутність наявність заборгованості зі сплати податків і зборів форма тридцять О П П.
Змінили порядок взяття на облік зняття з обліку в Де Пе Ес відокремленого підрозділу юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави. Також визначили порядок встановлення та зняття ознаки постійне представництво в реєстрі для таких відокремлених підрозділів. Для взяття на облік осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, встановили, що інформація про задеклароване, зареєстроване місце проживання перебування особи має бути підтверджена даними паспортного документа або витягом із реєстру територіальної громади. Форма номер двадцять О П П буде називатися не повідомлення, а заява про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність. У ній також провели розмежування адресних даних щодо місцезнаходження об'єктів оподаткування. Це дозволить їх структурувати в інформаційно-комунікаційній системі Де Пе Ес та забезпечувати повноту їх обліку. Змінами до розділу дев'ять порядку обліку платників податків і зборів номер п'ятнадцять вісімдесят вісім встановлено, що коли керівник юридичної особи чи відокремленого підрозділу є особою, відповідальною за ведення бухгалтерського та податкового обліку, то в разі отримання з Єдиного державного реєстру відомостей про зміну відомостей про керівника будуть оновлені дані про керівника. При цьому дані про попереднього керівника як особу, відповідальну за ведення бухгалтерського та податкового обліку, видаляються. Якщо попередній керівник продовжує виконувати обов'язки особи, відповідальної за ведення бухгалтерського та податкового обліку, для оновлення таких відомостей платник буде подавати заяву за формою один О П П або за формою один О П Н. А ось після держреєстрації, припинення підприємницької діяльності, припинення або зупинення незалежної професійної діяльності фізичною особою, яка є внутрішньо переміщеною особою, зняття з обліку у Де Пе Ес такої особи будуть проводити за місцем реєстрації фактичного місця проживання такої внутрішньо переміщеної особи в разі її звернення до відповідного податкового органу. Наказ Мінфіну номер чотириста сімдесят набере чинності з дня його офіційного опублікування. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.